Так, запустили ще один об'єкт у нас на пелетному котлі, на нашому 100 кВт. Котли BEETERM, контролер BrainChip. Котел опалює виробничі та офісні приміщення. Монтаж у нас зробили наші партнери, компанія «Клімат-Монтаж», місто Київ. Хлопці, дякую. Зробили на гідрострілки термоджета та їх колекторі. Триходові клапани Oli Pro. Дуже гарне обладнання, мені дуже подобається, тому що вже встроєний контролер всередині сервопривода. Дуже зручно налаштовувати температуру. Насосики також у нас термоджети. Дуже вибагливі до повітря, але потім, коли розвоздушуються, в принципі, все більш-менш нормально. Обв'язка у нас до малого контура, це все сталь, після вже у нас поліпропілен йде. Бункер стандартний йде у нас до сотого котла на один куб, влазить десь кілограм 500-600 палива. Пелета тут з деревини, дуже гарна пелета, восьмерочка. Пальник сотка з рухомими колосниками. Котел зараз у нас вже набирає необхідну потужність. От, до речі, що стосується КПД. От котел у нас зараз працює на 100 кВт. Бачите, да? А вихідні гази 72 градуса всього-навсього. Це дуже-дуже гарний показник. Ось у нас датчик стоїть. Ось стоїть у нас датчик. Зараз отак. Вімкну, ось стоїть датчик, видно його. І це дуже гарний показник, що стосується КПД котла. Ось бачите, у нас 73 виходящі гази, і ось так ми горимо. Плам'я там капець десь метр у нас. КПД котлів, хлопці, дуже-дуже гарно. Тобто це означає, що ви не будете витрачати зайве тепло на опалення повітря на вулиці. Що стосується повітря на вулиці, димохід у нас тут метрів 5. І диму немає зовсім. Ну, як і завжди. Пелетні котли є пелетні котли. Один мінус, подшивочку зробили ДВП, за що я їм наганяю, тільки що дав. Кажу, хлопці, знімайте да металом давайте, бо це все добру не доведе. Навіть можна побачити, що у нас димохід і ДВП поряд. Ну це вже треш. Замовляйте, купуйте, ставте, опалюйтесь. BEETERM – це вже гарантія якості і стабільності в роботі. Ми знаємо діло, яким ми займаємось. Всім гарного дня, до побачення, чекаємо нових об'єктів.